Вас вітає агітбригада Рівненського ліцею Колегіум «Надія». Наш девіз «Здоровим будеш, все здобудеш».
У людства є лише одна можливість, як прожити це життя на планеті Земля.
Одні роблять відкриття.
Інші співають пісні.
Треті проводять свої кращі дні біля телевізора.
Або в телефоні.
Та кожен щасливий по-своєму.
Людині знати не дано.
Скільки часу вона буде жити?
Лише вибір у неї один.
Як цей час не загубити?
Жити.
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 Жити, кожною хвилиною дорожити.
Життя – це здоров'я в твоїх руках.
Життя – це іскорка щастя в очах.
Бачити вершини перед собою.
Долати їх, не здаючись без бою.
І підійматись, вверх підійматись.
Труднощів та перепон не боятися.
Ми обираємо життя і заявляємо на цілий світ.
Життю! Так! Смерті! Ні!
Спорту.
Комп'ютерній залежності.
Ні! Здоров'ю!
Алкоголю та нікотину.
Ні! Добру!
Наркотикам.
Життя не стоїть на місці.
Воно біжить.
Лети!
Несеться!
Головне питання молоді, яке заважає вести здоровий спосіб життя на теперішній час.
Це соціальні мережі. У нас немає імен, замість них нікнеймів.
У нас немає віку й статі, голосу теж немає.
Емоцій теж немає, на заміну смайликів.
Ми не читаємо книги, а переглядаємо відео.
Замість сповіщень месенджери, замість зустрічі чати.
Це страшно! Я живу по-справжньому. Я думаю і вільна від стереотипів. Звільніться від залежності, відверніться від віртуального світу. Та інтернет забрав у вас все. Як ви цього не розумієте? А вам не дивний весь цей світ, де ми за буквами ховаючись?
Когось обманюємо, комусь гарчимо.
Комусь занадто щиро душу відкриваємо.
Пролистуючи чати кожен день, ми тиснемо на кнопки телефону.
Можливо, ми і не зустрінемось з тими, кого вважаємо своїми давніми знайомими.
Якісь дивакуваті відчуття народжуються світ ілюзій.
Хто це цей красень?
Ну а хто вона?
Хто це? Чи літери, чи люди?
Сльозяться очі Толіка, червоні, як у кролика. Він крадькома від тата не ліг у пору спати. А грою захопився і час його спинився. Комп'ютерні герої вели із ним двобої, стріляли, не ступали і спати не пускали.
Я сьогодні ще не спав, на урок я не піду. Цілу ніч я віддихав, лиш на хвильку затримав, лиш до школи я йду. Я так хочу вільний стати, адже я є ігроман. Допомоги я прошу і у Господа молю, що мене він врятував. І тільки світ далекий мати, у комп'ютерній душі, та я лиш цю залежність назавжди. В голові мої тумани рани, де голова очі інстаграми. А мені мама казала, забудь про них, забудь, забудь, а тебе на серці рани, рани. Але ти знаєш, що я перший самий, туман комп'ютер старий, я не поверну.
Залежність від комп'ютера – нова хвороба нашого часу.
Ігроманію, телефономанію та залежність від соцмереж ми повинні в собі подолати.
Нескінченна подорож по всесвітній павутині – це нев'язливий веб-серфінг, який нищить мозкові клітини.
Пристрасть віртуального спілкування та знайомств може відкрити доступ до тебе шахраїв.
Пристрасть до перегляду фільмів через інтернет – це зірве психіку дитини.
Комп'ютер – це технічний засіб. Отримуй від нього навички і знання і не черпай лише емоцій, щоб не знудилось твоє життя.
Займись спортом!
Друзів собі знайди!
Долаючи нові вершини,
Нові висоти підкори!
адже ти людина!
Ти розуму носій! Від комп'ютерної залежності берегти себе зумій!